То поки на полі хочу показати, ось де він трошки шире, позже зійшов, десь там капля капнула, влаги йому досталось. Сразу кошик Рекольда превращається ось в такий. Бачите, гарне, гарне, крупне насіння. Може, воно не так плотно стоїть, але насіння тоді гарне, крупне, виповнене. Ось тут воно є. А, поки розкинеш. Ось, ось, ну воно є. Ми бачимо, що воно тут є, воно повне. І показую ось трошки також йому більш хватило вологи, незважаючи на те, що ось менший кошик, але він гарно, гарно запилився тут аж внутрі. Ось. Ось, бачите? Все гарно. І тут ось є насіння, соняшник і набитий. Ось він достигає, ось внутрі все є. Гарне насіння. Звертайтесь за гарним насінням. Гібрид Рекольд від Агроритму. Офіційний представник Середа Володимир. Звертайтесь.